Доброго дня, мої маленькі друзі! Я знову рада вас вітати на занятті з природи. Літо, любе літечко, дай мені суничок. Дам суничок в червні, ти роси не бійся, в травах їх шукай. Літо, любе літечко, дай мені смородини, чорної, червоної і малини дай. Дам тобі їх в липні, прокидайся з сонечком, з кущиків збирай. Літо, любе літечко, дай мені бруснички і ожини дай. Дам тобі їх в серпні, тільки не лінуйся, в кошечок збирай. Я впевнена, дітки, що цей вірш нагадав вам назви літніх місяців. Давайте їх згадаємо. Червень, липень, серпень. І кожен з них приносить нам свої дарунки, смачні ягоди, пахучі і корисні. Які ягоди дарує нам червень? Правильно, суниці, полуниці, черешні. А які ягідки ми знайдемо в липні? Смородину, порічку, агрус, вишні, малину. А що дарує нам останній місяць літа, серпень? Ожину та брусницю. А який ще врожай ми збираємо влітку? Так, це дуже багато корисних овочів та фруктів. Але, діти, третій місяць літа, серпень, дарує нам не тільки ягоди, фрукти та овочі. Найголовніша справа серпня – це жнива, пора збирання врожаю хлібних рослин. А це і пшениця, і жито, і ячмінь. Адже хліб усьому голова. Тому серпень так і назвали від слова серп. Це знаряддя, яким жали зернові. Колись жито серпом косили, від того серпнем звуть мене. Тепер комбайни мчать стосилі, їх дядько серп не здожене. Жнива йдуть, хоч жар нестерпний, не знає втоми щедрий серпень.
З давніх давен люди готувалися до жнив як до значної події, а після закінчення жнив влаштовували справжнє свято – обжинки. На обжинки пекли каравай та паляниці з нового врожаю хліба і співали веселих пісень. Серпень – місяць, наповнений природніми дарами, як ніякий інший, але він нагадує нам, що невдовзі прийде осінь. Дякую за увагу і до зустрічі!